Ми українці. Ми ті, хто народжені бути вільними. В наших жилах замість крові тече нестримна жага свободи. Душа наша – це поля і ліси, гори і моря, терикони і полонини. Очі наші бачили щастя і смуток, життя і смерть, війни і перемоги. Ми ті, які говорять різними мовами, але завжди розуміють один одного. Ми пов'язані між собою багатотисячною історією нашої землі. Землі, яку любили наші предки, на якій народжуються наші діти. Ми – українці. Ми ті, хто готовий віддати своє життя заради мирного майбутнього наших нащадків. Ми посміхаємося, коли нам болить. І навіть якщо падаємо, завжди знаходимо силу піднятися. Наша країна – це десятки мільйонів вільних сердець, які б'ються в унісон. Наша країна – це добрі очі мами і міцні обійми батька. Наша країна молода і тендітна, але велика і сильна. Ми пишаємося тим, що живемо на її землі.
Моя країна – це велика, сильна, єдина європейська держава, в якій живуть щасливі люди, в якій живуть люди, які впевнені в своєму майбутньому.